Вітаю! Сьогодні ми зануримося в таку, ну, справді темну і, чесно кажучи, маловідому сторінку швейцарської історії. В основі нашого обговорення стаття з огляду швейцарсько-американського історичного товариства. Називається вона «Вигнані діти Швейцарії». І вона розповідає про систему, відому як Фердінген. Це, по суті, легалізована дитяча примусова праця, що існувала аж до 1960-х. Спробуємо розібратися, як таке взагалі могло виникнути в серці Європи і, що найголовніше, чому про це так довго ніхто не говорив.
І це, знаєте, справді вражаючий парадокс. От коли ми думаємо про Швейцарію сьогодні, що спадає на думку? Ну, банки, стабільність, шоколад, багатство.
Так, надійність така.
Саме. А ця стаття показує, ну, зовсім іншу реальність, і це ж не середньовіччя, а минуле, яке ще пам'ятають живі люди. Це історія про те, як держава просто забирала дітей з родин, часто через бідність або, скажімо, смерть одного з батьків, і віддавала їх у найми. Тобто це розмова не стільки про історичні факти, скільки про глибоку колективну травму.
Так, цей контраст просто вражає. Щоб зрозуміти, як таке могло бути, давайте почнемо з основ. Що це взагалі за слово таке «фердінген»?
Ну, якщо дуже просто, Фердінген – це коли місцева влада, зазвичай церковна парафія, забирала дітей з сімей, які вважалися, ну, неблагополучними. І після цього влаштовували щось на зразок аукціонів.
Аукціонів з дітьми?
Так, саме так. Фермери, яким потрібна була дешева робоча сила, буквально брали собі цих дітей. А громада ще й доплачувала їм невелику суму за їхнє утримання. І це тривало, уявіть собі, близько 100 років, десь з 1860-х по 1960-ті. Масштаби? Ну, вони колосальні. За оцінками, близько 100 тисяч дітей пройшли через цю систему.
100 тисяч!
Так. І лише в одному кантоні Берн чверть від цієї цифри.
Це ж населення цілого міста. Але чому? Які були причини? Це була просто якась, не знаю, цинічна економія на соціальному забезпеченні.
Це була суміш кількох факторів. І економіка, звісно, ключовий. Треба розуміти, що до Другої світової Швейцарія не була заможною країною. Основою було сільське господарство, але воно було не механізоване, важке, і воно потребувало дуже багато робочих рук.
І діти були найдешевшим ресурсом.
Найдешевшим, по суті, безкоштовним. А до цього додайте соціальну крихкість, раптова хвороба, нещасний випадок, смерть годувальника. І все, сім'я на межі голоду. І влада втручалася. Але не щоб допомогти родині, а щоб, так би мовити, розформувати її, забравши дітей.
Тобто, з одного боку, жорсткий економічний розрахунок, але ж це якось виправдовували. Ну, не могли ж вони прямо казати, нам потрібні безкоштовні працівники.
І отут, як на мене, починається найстрашніше. Звісно, була ідеологія. І що найцинічніше, вона стала інструментом для виправдання цієї експлуатації. Вони не казали «нам потрібні раби», вони казали «ми їх рятуємо».
Порятуєте.
Так. Уряд, суспільство, церква – всі просували ідею, що важка праця, сувора дисципліна і свіже сільське повітря – це таке собі природне лікування. Нібито це мало вберегти дітей з бідних родин від успадкування якихось моральних вад їхніх батьків, ліні, алкоголізму та й просто бідності.
Тобто руйнування дитинства називали порятунком. Це ж просто перевернута логіка.
Абсолютно. І це дозволяло цілому суспільству, від священника до фермера, відчувати себе ледь не благодійниками. Але реальність, яку описує стаття, вона була пекельною. Діти працювали від світанку до ночі, дівчатка вже з 6 років готували, прибирали, їх забирали раптово, без жодних попереджень, часто відправляли в інший кінець країни, в іншомовний кантон, щоб повністю розірвати зв'язки.
І ніхто нічого не бачив? Вчителі, сусіди, лікарі.
Автор статті вживає дуже влучний термін «завіса мовчання». Вся громада, по суті, була у змові. Священники, соціальні працівники, фермери – всі мовчали. Були випадки, коли вчителі намагалися щось сказати, повідомляли про синці на дітях.
І що?
А нічого. Таким вчителям просто не продовжували контракт на наступний рік. Система захищала сама себе. Вона виштовхувала будь-кого, хто намагався говорити правду.
Ходить кілька, і вони просто не вкладаються в голову. Давайте візьмемо історію Девіда Гонья.
Так, його історія дуже показова. Йому було 10, коли по нього прийшла поліція. Його мати, фізично сильна жінка, відчайдушно боролася. Вона, як пише автор, буквально виштовхала двох офіцерів зі сходів.
Кого?
Але наступного дня вони повернулися вже втрьох і забрали хлопчика.
Його життя на фермі – це ж був просто рабський труд. Робочий день з 5 ранку до 9 вечора. Школа тільки взимку, коли на полях менше роботи. Спав на холодному горищі. Його постійно били. Але найогидніше в цій історії – це те, як система приховувала свої злочини.
Про інспекції так. Це деталь, яка, власне, розкриває всю суть. Раз на рік приїжджала інспекторка з опіки. Але про її візит завжди попереджали заздалегідь. Сусід, наприклад, вивішував на паркані простирадло. Це був сигнал.
Тобто це була просто вистава.
Абсолютна вистава. В цей день для Девіда все змінювалося. Його не змушували працювати, давали чистий одяг, садили за стіл разом з родиною. І, звісно, його ніколи жодного разу не залишали наодинці з цією інспекторкою.
Це система обману, вбудована в систему насилля.
І найстрашніше, що дитина це бачила. Вона розуміла, що її страждання – це таємниця, яку всі знають і всі приховують. Я навіть не уявляю, як це впливає на психіку.
Саме так. І це формує певну картину світу, де владі довіряти не можна, а дорослі існують, щоб тебе використовувати. Девід Гонія, попри все, став дуже успішним. Він заснував власну транспортну компанію, але ось його цитата зі статті. «Мені важко проявляти любов до своєї сім'ї. На жаль, мене ніколи не вчили іншому».
Тобто система навчила його працювати, але вкрала здатність довіряти і любити.
Це і є та травма, що залишається назавжди.
Але деякі знаходили в собі сили не просто вижити, а й протистояти. Історія Гайнца Егера – це ж про неймовірну стійкість. Його теж забрали, віддали на перевиховання за якимось сфабрикованим звинуваченням. Але він, навіть працюючи на фермі, знаходив час і сили на навчання.
І коли прийшов час обирати професію, його опікун просто махнув рукою. Тоді Гайнц сам обійшов усі майстерні в окрузі і знайшов собі місце учня-слюсаря. І в підсумку, всупереч усьому, він склав іспити з найвищою оцінкою в усьому кантоні. Це такий акт неймовірного самоствердження.
А історія Шарлі Пробста – це вже про інший вимір трагедії, про повну втрату ідентичності. Він до 10 років навіть не знав, що живе в прийомній сім'ї. І коли він випадково дізнався правду, це його настільки шокувало, що він спробував накласти на себе руки, вклав дуло гвинтівки до рота.
Але коли потягнувся до спускового гачка, зброя вислизнула. Куля лише зачепила палець. І він пізніше розповідав, що після цього його єдиною мотивацією жити стало бажання довести всім, хто вважав його нікчемою, що він чогось вартий.
Це дуже сильна мотивація.
Так. І пізніше він казав, що грошова компенсація для нього не така важлива. Найважливіше, щоб ці історії нарешті потрапили в шкільні підручники.
Щоб про це знали майбутні покоління, щоб це не повторилося. Це дуже потужно. Але, мабуть, найжорстокіша історія, яка показує, наскільки безмежною була влада системи, це історія Готліба Годі Брунера.
Так, ця історія виходить за межі простої експлуатації. У 15 років його відправили до психіатричної клініки Вальдау. А знаєте, яка була офіційна причина? Лікування енурезу, нічного нетримання сечі.
Чекайте, я хочу це зрозуміти. Підлітка відправляють до психлікарні через енурез. І як його там лікували?
Стаття чітко це описує. Протягом року він проходив курс електрошокової терапії.
Електрошоком.
Так, це була не медицина, це була каральна психіатрія. І на цьому знущання не закінчилися.
Коли йому виповнилося 20, він отримав офіційного листа від опікунської ради. У листі його нібито звільняли з-під опіки, але з попередженням, що за ним і надалі будуть пильно стежити.
Тобто тотальний контроль.
Абсолютно. І щоб він точно не забув, копію листа надіслали місцевому священнику.
Це просто тоталітарний нагляд за життям людини. Вони не відпускали його навіть після формального повноліття.
Навіть більше. Вони втручалися в його особисте життя. Коли він почав зустрічатися з молодою вдовою з двома дітьми, його викликала комісія і поставили ультиматум. Або він негайно одружується з нею, або її разом з дітьми відправлять до закритих закладів.
Тобто його змусили одружитися.
Так, його життя було повністю розписане державою.
Ах, це просто неймовірно. І після всього, що з ним зробили – психолікарня, електрошок, нагляд, примусовий шлюб – він знайшов у собі сили творити. Годі Брунер став успішним художником, поетом, різьбярем по дереву. Це, мабуть, найвища форма спротиву, яку можна уявити.
І от після всіх цих історій виникає логічне запитання. Як? Як усе це могло залишатися таємницею так довго, майже до 21 століття?
Так, мене це вразило. Авторка статті, яка сама виросла у Швейцарії, пише, що вперше дізналася про Фердінкіндер з британської газети. Це свідчить про глибоко вкорінену культуру замовчування. В статті є цікава думка. У Швейцарії дуже тонка межа між повагою до приватності та культурою секретності.
І до цього додається величезна соціальна стигма. Для жертв це було тавро на все життя. Багато з них ніколи не розповідали про своє минуле навіть власним родинам. Це вважалося ганьбою.
Так, там є історія жінки, яку звільнили з роботи секретаря, щойно роботодавець дізнався, що вона була Фердінкінд.
Так. Він сказав їй, що такі, як вона, годяться лише туалети прибирати. Просто жах.
То що ж врешті-решт зруйнувало цю стіну мовчання?
Ну, це був довгий і болісний процес, який ініціювали знизу. Ключову роль відіграли самі жертви. Вони почали об'єднуватися, створювати організації, як от Netzwerk Verdincht. Вони почали збиратися, ділитися своїми історіями і раптом розуміли, що вони не самотні у своєму болі. І цей рух поступово набирав сили.
І влада врешті відреагувала?
Зрештою, так. У 2013 році, після десятиліть боротьби, швейцарський уряд нарешті приніс офіційні вибачення. Але це був лише перший крок. Завдяки ініціативі Гвідо Флурі, це бізнесмен, який сам у дитинстві пройшов через сиротинець, було створено фонд для виплати компенсацій.
Він розумів, що часу обмаль, адже більшість жертв були вже в дуже похилому віці.
І здійснилася мрія Шарлі Пробста.
Так, було створено освітні програми для шкіл, щоб нові покоління швейцарців знали про цю ганебну, як її тепер називають, спадщину.
Знаєте, що мене ще вразило? Те, як ці люди, позбавлені всього, знаходили спосіб повернути собі свободу. Багато з них ставали водіями-далекобійниками.
Так, це дуже символічно. Професія, яка дає свободу пересування, незалежність, де ти сам собі господар, тобто все те, чого їх позбавили в дитинстві. І Девід Гонья, і Шарлі Пробст не просто стали водіями, а створили успішні транспортні компанії. Це свідчить про неймовірну силу волі.
І все ж, яка головна думка залишається після прочитання цих історій?
Для мене головний висновок – це потужне нагадування. Нагадування про те, як будь-яка система, що виправдовує себе абстрактними ідеями суспільної користі, може завдати абсолютно конкретної, невимовної шкоди. Це історія про те, як ціле суспільство може десятиліттями закривати очі на несправедливість. І хоча зараз зроблені важливі кроки вибачення, компенсації, це не скасовує того факту, що травми, завдані цим дітям, залишилися з ними назавжди.
На завершення одна деталь зі статті, яка змушує замислитися. Пам'ятаєте психіатричну клініку Вальдау, куди відправили Годі Бруннера?
Так, на лікування електрошоком.
Саме так. Так от, авторка згадує, що у 2017 році, зовсім нещодавно, в цій самій клініці знову вибухнув скандал через тривожні практики надмірної ізоляції та фізичного стримування пацієнтів.
Тобто історія повторюється?
Це наводить на думку, чи справді такі системи примусу і контролю повністю зникають? Чи, можливо, їхня спадщина продовжує жити в сучасних інституціях, просто в менш очевидних формах? І що насправді потрібно, щоб, як пише авторка, зцілити душу нації?